Окопні свічки для українських військових виготовляють жителі старостинського округу з центром в селі Копистин.
Горить приблизно півтора годину-півтори. Я думаю, що все-таки вона зігріє наших хлопців і наблизить нашу перемогу. Ми мусимо вибороти цю перемогу, вигризти, напевно, щоб всі були живі і здорові і повернулися до рідного дому.
Минулого тижня мешканцям села, працівникам та учням Копистинського ен ве ка лише за півтори години вдалося виготовити понад пів тисячі окопних свічок. Частину з них передали благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Я хочу мотивувати, щоб люди всі доєдналися маленькою навіть свічечкою, одною коробочкою, одним картонним ящичком. Воно доєднає, воно робить велику справу. Є багато дружин і матерів, які доєднуються до нас і просять, я вам принесу, ви зробіть і особисто самі відправте. Ми вам зробимо фотозвіт, як хлопці там вже облаштувались. Ми кажемо, тільки кажіть номер телефону, ми особисто йому і передамо волонтерам і по цілям.
За словами Лілії Панчук, аби передати тепло та підтримку військовослужбовцям, окрім окопних свічок, приготували і домашню випічку.
Всі ми бачимо, яка погода настала вже за вікном, холодно. Тобто ті військові, які перебувають зараз в окопах, безпосередньо потребують допомоги в забезпеченні хоча б елементарним тепловим прибором, яким собою це народна творчість, так скажемо, якою собою є, от, як ми називаємо, окопна свічка. Ми будемо передавати оці от окопні свічки безпосередньо на нулі розвозити, для того, щоб хлопцям принаймні бодай трошечки допомогти.
За словами волонтерів, саме така окопна свічка допомагає зігріти руки військовим. Окрім того, з її допомогою підігрівають їжу та освітлюють бліндаж.
Я просив би всіх, хто має, може, надлишки, віск залишився чи парафінові свічки, приносьте, будь ласка, на Кам'янецьку шістдесят три, місто Хмельницький. Сюди ми будемо збирати і передавати безпосередньо виробникам, хто безпосередньо займається. Так само баночки металеві, будь-що, то, що йде в комплект для виготовлення цього виробу, окопної свічки. Ну і от дуже багато передало Свято-Покровський кафедральний собор, десь біля ста кілограм десь перебрали згарки свічок, а вони безпосередньо з воску, а це основний з компонентів, який потрібен для того, щоб виготовити.
Вже сьогодні волонтерська пошта вирушає у дорогу. Окопні свічки разом із іншою допомогою повезуть військовим, які перебувають на Запорізькому напрямку. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.